Написала Дженіфер Термс. Чарльз Роберт Дарвін швидше гасав би по вулиці, шукаючи комах, жуків, черв'ячків, метеликів, птахів, каміння та кістки, ніж сидів би у класі. Його вчителі не вважали його дуже розумним, але Чарльз годинами перебирав знайдені скарби. Одного разу, коли в нього були руки зайняті двома жуками, він запхав собі третього жука у рота, щоб принести його додому. З жука бризнуло щось гірке, і хлопчику довелося це виплюнути. Чарльз дуже засмутився, що втратив такого жука. Англія. Чарльз народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'ятого року у будинку, який називався The Mount, тобто гора. У ті часи іще не з'явилися комп'ютери, мобільні телефони і сучасні мандрівки. А двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот тридцять першого року стартувала подорож на кораблі «Бігл». Чарльз намагався бути лікарем, як і його батько, але один лише вид крові викликав у нього нудоту. Тож він пішов вчитися на священника. Під час навчання у Кембриджському університеті він довго гуляв зі своїми професорами, досліджуючи сільську місцевість. Це була його улюблена частина школи. Після закінчення університету його вчитель, професор ботаніки, написав листа, в якому порадив Чарльзу піти натуралістом на борт корабля «Бігл». Місія корабля полягала в тому, щоб виміряти карту Південної Америки. Чарльз зможе досліджувати нові місця по всьому світу. О, він був у захваті. А от його батько – ні. Він вважав, що це якась дика схема, авантюра. Але зрештою дозволив Чарльзу поїхати. Бігль відплив на захід навколо земної кулі. Його довжина становила лише дев'яносто футів, і він був увесь напакований моряками та припасами. Капітаном був чоловік на ім'я Роберт Фіцрой. Чарльз страждав від сильної морської хвороби. Але захоплення пальмами і островом, який був утворений вулканом, незабаром змусило його забути про хвилювання океану. На крихітній групі скель посеред моря Дарвін вирішив написати про все, що побачив у своїй подорожі.
У дощових лісах земля вбирає у себе зливу, і рослини стають зеленими і пишними. Чарльза оточувало дзижчання мільйонів комах, але джунглі огортали його оксамитовою тишею. Краєвид так відрізнявся від усього, що знав Чарльз в Англії. Ох, йому запаморочилося. Східне узбережжя Південної Америки, дорога до Ріо-де-Жанейро, Монтевідео, Буенос-Айреса і далі на Пунта-Алта. Скільки ж усього нового! Ось, наприклад, паличники. Вони маскуються від хижаків для захисту. Чарльз бачив, як істоти змінюють форму та колір, щоб вижити. А ще він там побачив мурашник висотою дванадцять футів, бразильського мандрівного павучка, агуті, кролячого сича, блакитного метелика морфо і жабку райку. Він збирав метеликів, жуків, павуків і ящерок, щоб відіслати їх додому. Наприкінці кожного дня він робив записи у щоденнику. Дарвін зробив докладні дослідження навіть найдрібніших істот. Чарльз був щасливий залишатися на суші і досліджувати усе навколо, поки корабель «Бігль» ішов вздовж узбережжя. На землі йому не крутило живіт і не запаморочувалось. Він галопом мчав із гаучо сухими рівнинами пампасів і зупинявся, розбиваючи табір на ніч і вмостивши сідло замість подушки. Чарльз знайшов вісім видів мишей і гігантські викопні зуби. Він побачив рідкісного птаха нанду, який бігав, допомагаючи собі крилами, але не міг літати. Дарвін виявив, що деякі істоти придатні для їжі. Смачний сніданок він зробив із смаженого броненосця. Чарльз викопав кістки стародавніх лінивців, у тому числі гігантського мегатеріума, похованого на пляжі. Скільки ж цих величезних створінь колись бродило по землі? Чому вони зникли? Він вивчав гірські породи і намагався з'ясувати, як утворилися круті скелі та пласкі рівнини. Чи можливо, що форма землі вплинула на виживання тварин?
Бігль плив далі на південь через бурхливе море, а вітер і дощ шмагали міцне судно. Одного разу Чарльз, капітан Фіцрой і кілька матросів досліджували берегову лінію на маленьких човнах за сто миль від Бігля. Раптом величезна брила льоду упала з льодовика у море. Хвиля, яку він викликав, майже знищила їхні човни. Чоловікам пощастило. Було б майже неможливо вижити у холодній пустельній землі, не маючи можливості покликати на допомогу. Погода була настільки поганою, що на спроби опливти мис Горн знадобився майже місяць. Нарешті їм довелося повернути назад і перетнути Магелланову протоку. Під холодними водами вогняної землі ліси водоростей кипіли життям, коливаючись взад і вперед. Ламінарія була їжею для риб, крабів і мікроскопічних істот, які, у свою чергу, годували птахів, видр і тюленів. Більші тварини не могли вижити, не поїдаючи менших. Чарльз бачив, як пов'язані їхні життя. Бігль зигзагами плавав вгору та вниз уздовж узбережжя Чилі, а Чарльз подорожував сільською місцевістю, зустрічаючи по дорозі корабель. Ланцюг гір височив над землею. Як вони стали такими величезними? Одного разу уночі бум! Вибухнув вулкан, як феєрверк у небі. Через кілька тижнів земля застогнала і зрушилася. Земля загуркотіла далеко всередині, і її сколихнув потужний землетрус. Чарльз був за двісті миль від епіцентру землетрусу, але він написав у своєму щоденнику, що відчував себе так, ніби стояв на тонкому льоду. Далеко у морі від руху землі утворилася гігантська хвиля, і вона котилася до берега, поглинала села і змітала їх на своєму шляху. Коли Чарльз побачив руйнування, то він був просто шокований. Але він помітив, що земля була на кілька футів вище, ніж раніше. Хм, цікаво, чи могли бути пов'язаними зміни поверхні, вулкан і землетрус? І Дарвін знайшов відповідь. Високо-високо у горах, у рожевих тінях і засніжених вершинах Анд. Черепашки! Скам'янілі черепашки були вмуровані у скелі на висоті тисячі футів над океаном.
Чарльз був упевнений, що Анди, мабуть, були під водою дуже-дуже давно і що земля завжди змінювалася з глибини, іноді повільно, іноді раптово. Через достатньо часу ці рухи могли б зробити гори вищими за хмари у небі. Він був настільки схвильований своїм відкриттям, що забув, як важко дихати у розрідженому гірському повітрі. Після майже чотирьох років досліджень настав час вирушити у довгу подорож додому. Але спершу Бігль мав зупинитися на архіпелазі, розташованому за п'ятсот миль від узбережжя Південної Америки, який називається Галапагоські острови. Чарльз Дарвін ніколи ще не бачив нічого подібного. Острови складалися із чорної вулканічної породи. Чарльз був вражений істотами у цьому ізольованому місці, оточеному морем. Ці істоти не боялися людей. О, це було казково! Там жили чотирифутові ящірки, вони мешкали на пляжі, але ненавиділи воду. А ще були двістифунтові черепахи, достатньо великі, щоб Чарльз спробував на них покататися. Дарвін нарахував багато видів в'юрків на островах. Вони були родичами, але птахи з різних островів мали різну форму дзьобів. Він дивувався, чому? Роки по тому Чарльз дізнався, що деякі синички, зяблики мали маленькі дзьобики, тому що вони їли крихітне насіння, а деякі мали великі дзьоби, достатньо сильні, щоб розколоти тверде насіння. І з часом їхні дзьоби змінилися у залежності від того, яку їжу вони їли. Птахи пристосувалися до того місця, де вони жили. Бігль провів цілий місяць, блукаючи Галапагоськими островами, а потім знову попрямував на захід. Корабель був заповнений бочками з водою та їжею, включно із черепахами для їжі. Ящики, наповнені камінням, мушлями, комахами, птахами та кістками, стояли на кожному кутку. Іноді моряки дратувалися, що кораблі Чарльза так захаращують палубу. Але після багатьох років спільних подорожей вони захоплювалися тим, як важко він працював.
Поки Бігль мчав по морю, Чарльз проводив години у своїй тісній каюті, упорядковуючи свої нотатки та зразки і роблячи записи у своєму щоденнику. У нього почали з'являтися нові уявлення про те, як утворилася земля, як тварини еволюціонували, щоб вижити. Усе, що він бачив досі, мало сенс. Тепер Чарльз точно знав, що, повернувшись до Англії, він стане вченим. Світ природи буде справою його життя. Наразі усі сумували за домом, але кораблю потрібно було зробити ще кілька зупинок. Попереду їх чекали коралові рифи. Вони здавалися такими крихкими, але були міцними достатньо, щоб захистити маленькі піщані острови від ударів океанських хвиль. А корал виявився живим. Він утворювався із крихітних поліпів, які виросли на вершині гори, що затонула далеко під водою. Чарльз знову побачив, як земля може підніматися і падати. Вона завжди змінювалася. Після чергової зупинки у Бразилії Бігль поплив назад до Англії через п'ять років після того, як вирушив у мандрівку. Попутні вітри підганяли його додому. Коли Чарльз повернувся додому, до родини, батько сказав, що форма його голови змінилася. Можливо, завдяки знанням голова стала більшою. Чарльз знав, що найближчими роками у нього буде багато роботи. Потрібно було відповісти на стільки запитань. Він мусив бути абсолютно впевненим у своїх ідеях. Його шлях відкриттів триватиме до кінця життя. Він вивчатиме хробаків, голубів і писатиме про те, чого навчився. А те, що він напише, назавжди змінить світ. Чарльзу Дарвіну було лише двадцять два роки, коли він вирушив на кораблі «Бігль» у п'ятирічну подорож, яка тривала з тисяча вісімсот тридцять першого року по тисяча вісімсот тридцять шостий. Це змінило його життя. Уявіть собі, яким дивовижним мав здаватися світ для молодої людини, яка жила у часи до появи інтернету і телебачення, і яка лише читала про екзотичні місця. Хоча сьогодні Чарльз найбільше відомий завдяки тому, що він навчився на Галапагоських островах, Більшу частину свого часу він провів у подорожах по суші Південної Америки. Те, що він дізнався там, так само послужило для його уявлень про еволюцію. Чарльз навіть не усвідомлював, наскільки відомим він став, поки був у від'їзді. Джон Стівенс Генслоу, його професор ботаніки з Кембриджського університету та друг, ділився листами і зразками, які Чарльз надсилав додому до Англії із іншими вченими-натуралістами. Вони були вражені його відкриттями. Чарльзу знадобилося ще двадцять три роки після його повернення, щоб опублікувати свою найвідомішу книгу «Походження видів». Я постараюся прочитати вам її якомога швидше. У той час Чарльз одружився зі своєю кузиною Еммою Веджвуд. У них народилося десять дітей. Часами він боровся із загадковими хворобами. Можливо, вони були викликані укусом клопа бенчука, який перебував в Андах. Також Дарвін витратив роки на впорядкування своїх нотаток і зразків із подорожі та на записи про хробаків, льодовики, коралові рифи та голубів і інші теми. Він записував усі свої ідеї. Чарльз знав, що його теорії про трансмутацію або еволюцію, як ми її знаємо сьогодні, засмутять людей, які вірили, що Земля та її істоти були сформовані відразу. Тому він хотів бути абсолютно впевненим у своїй роботі. А що ж таке теорія? Знаєте? У науці теорія – це те, що було доведене шляхом спостережень і експериментів. Залишається можливість, що нові відкриття зможуть змінити висновки. Протягом усього свого життя Чарльз завжди був цікавим і відкритим для нових можливостей. Він був не єдиною людиною, яка працювала над ідеями еволюції. Початок тисяча восьмисотих років був часом інтенсивного інтересу до природної історії. Багато людей вивчали та писали про життя на Землі. Одним із таких був Альфред Рассел Уоллес. Він мав ті ж ідеї, що й Чарльз, але коли походження видів нарешті було опубліковано у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, Між ними не виникло жодних поганих почуттів. Насправді, Чарльз вважав, що це зробить аргументи на користь еволюції іще сильнішими, якщо змусити більше вчених публікувати свої висновки. Головна ідея книги Чарльза полягала у тому, що усі живі істоти швидко змінюються і пристосовуються з часом, щоб вижити. Це був абсолютно новий погляд на життя на землі. Подорож Бігля заклала основу для його ідей. Дитяче захоплення Чарльза природним світом продовжилося і в його дорослому віці. Він був у захваті від свого хобі і так старанно працював аж до самого дня своєї смерті. Він не так дбав про славу, як про внесок у світ науки. І ще він був здивований тою потужною увагою, яку привернули його теорії. Карти розповідають історії та збуджують уяву. Значна частина історії Чарльза пов'язана з географією місць, які він відвідав. Його історія ожила для мене, це пише авторка книги Дженніфер, коли я читала його власні слова про мандрівку у його книзі «Подорож на Біглі». Незважаючи на численні небезпеки, з якими він стикався, погана погода, нестача їжі та води, нещасні випадки, хвороби і політичні повстання, він відчував більше пригоду, ніж небезпеку. Його нескінченне почуття цікавості та добродушності мене зачепили. Сподіваюся, що завдяки цій книжці я й для вас оживлю світ Чарльза Дарвіна. Цікавинки. На вивчення природної історії Чарльза надихнули його улюблені професор ботаніки та геології Джон Стівенс Генслоу і Адам Седжвік. Натураліст – це людина, яка вивчає рослини, тварин і землю. Сьогодні натураліст і біолог часто використовуються як синоніми, але за часів Чарльза галузі біології ще не існувало. Бігль мав лише дев'яносто футів завдовжки, але вміщував сімдесят чотири людини. Чарльзу довелося вийняти ящик, щоб помістити ноги, коли він спав, оскільки його каюта була дуже маленькою. Трьох пасажирів на борту повертали додому на вогняну землю. Їх звали Йоркський Мінстер, Джеммі Гудзик і Фугія Кошик.
Бігль мав на борту бібліотеку із майже чотирьохсот книг про геологію, подорожі, історію, карти та науку. Вони були написані англійською, французькою, іспанською, німецькою, латинською та грецькою мовами. Бігль переміщався по морю за допомогою двадцяти двох морських хронометрів. Це спеціальні годинники, призначені для визначення довготи місця, тобто для вимірювання зі сходу на захід. Біглю не дозволили пристати до суші під час першої зупинки на Тенеріфе через побоювання хвороби під назвою холера. Чарльз був розчарований. Він читав про острів, коли ще був маленьким хлопчиком. Іноді Чарльз і капітан Фіцрой сперечалися. Чарльз відчував огиду до жорстокого поводження із рабами у Бразилії, тоді як Фіцрой вважав рабство прийнятним. На островах Кабо-Верде восьминіг окропив Чарльза чорнилом, а каракатиця змінила кольори. Так вони захищаються від хижаків. Коли Бігль відплив від Ріо-де-Плата, його оточила така кількість метеликів, що моряки сказали, що йде сніг із метеликів. У Південній Америці Чарльз бачив птахів, які використовували крила не для польоту. Пінгвіни та качки використовують їх як плавники, щоб пірнати у воду, а страуси – як вітрила, щоб балансувати під час бігу. У Патагонії самки нанду відкладали яйця у неглибокі нори, а самці сиділи на них, поки з тих не вилупляться дитинчата. А потім самці піклувалися про маленьких пташенят. Чарльз побачив у Бразилії рибу під назвою Діодон атенатус, відому як риба-дикобраз, яка наповнилася водою, щоб виглядати більшою, для захисту. Чарльз подорожував до Анд із двома провідниками, десятьма надійними мулами та однією мадріною, мулом із дзвоником на шиї, що заспокоює інших у процесі подолання крутих гірських перевалів. В Андах вода кипіла, але картопля не варилась, навіть якби її залишили варитися усю ніч, а усе через низький атмосферний тиск і брак кисню у повітрі. На щастя, блохи також не могли жити на висоті.
Чарльз помітив, що рослини і тварини відрізняються з кожного боку Анд. Кожне з них адаптувалося до свого середовища. А ще він помітив, що на островах Кілінг дерева виросли із насіння, яке винесло на берег за тисячі миль. Насіння мало бути досить міцним, щоб витримати подорож. Чарльз бачив, як людська діяльність впливає на навколишнє середовище, на Маврикії та на острові Святої Єлени, через щурів і кіз, які привозили заїжджі кораблі. Ось книжка і закінчилась, але я вам ще хочу розказати. Одного разу, не так давно, я поїхала у Даунхаус. Це будинок на південь від Лондона, де жив Дарвін і його родина. Поруч із будинком Дарвін влаштував вимощений камінням піщаний шлях, засадив деревами і назвав думальною стежкою. Двічі на день він брав важку металеву палицю, свого тер'єра і йшов топтати стежину. Родина Дарвінів була заможною, тому будинок у них був великий і зручний, а навколо нього такі простори, пахне сіном і яблуками, а над усім цим висять низькі хмари. І подекуди бігають олені, я їх сама бачила. Але найцікавіше було у будинку. Ось, як ви думаєте, що це? Це дошка для з'їжджання зі сходів. Чарльз Дарвін замовив її для своїх десяти дітей. О, так, це багато дітей. І Чарльз та його дружина Ема дозволяли їм майже усе. Поки батько теорії еволюції писав свої труди, його малі бешкетники з'їжджали по цій дошці і ногами штовхали стіну. А за стіною був кабінет Дарвіна. Цікаво, що б сказали ваші мама чи тато, якби ви постійно гупали ногами у стіну? Думаю, точно не похвалили б, ну принаймні мене. А Дарвін терпів ще й не таке. Адже на другому поверсі до стелі була причеплена мотузка для гойдання. Вважалося крутим так розгойдатися, щоб стати ногами на перила. І ще раз, ногами на перила сходів на другому поверсі. Уявили? Прошу вас не повторювати такого у власному домі. А пам'ятаєте, я вам розказала про думальну стежку, по якій гуляв Дарвін? Так от, часто він настільки заглиблювався у свої думки, що забував про час і мостив собі на доріжці стосик каміння, ну, наприклад, п'ять штук, і, наматуючи чергове коло, збивав ногою зі стежки один камінчик.
Але ж він виростив не дітей, а шибеників, і вони, гигикаючи у рукави, ховалися за деревами і підкидали нове каміння або забирали зі стежки старе. От шибеники малі. А бачите, оленів, оно пасуться. Це я якраз стою на думальній стежці Дарвіна і розглядаюся навколо. Я уявляла, як тут колись клацала об каміння палиця Дарвіна, то наближаючись, то віддаляючись. Діти Дарвіна згадували це як найприємніші звуки. Ця багаторічна рутина заспокоювала і вселяла віру у завтрашній день. Взагалі, історія Чарльза Дарвіна та його досліджень надзвичайно цікаві. Я сподіваюся, що скоро зможу продовжити. Ну, бувайте!